Працюючи із дітьми, які мають спектр аутичного розладу, я використовую піктограми. Тобто ось такі картки та реальні зображення, які допомагають дитині краще зрозуміти навколишнє середовище. Що робить дівчинка? Будь уважний. Тримай ручкою. Тримай, мій хороший. Спить. Правильно, де така сама? Молодець. Що робить дівчинка? Що робить дівчинка? Спить. Будь уважний. Що робить цей дядя, цей чоловік? Тримай картинку. Тримай, мій хороший. Що робить? Куди будеш класти? Що робить? Їсть. Куди будеш класти картинку? Куди будеш картинку класти? Клади. Де їсть? Подивись уважно. Їсть. Куди кладеш? Молодець. Молодець. На основі ось таких зображень і працюємо, і виконуємо нашу роботу, і маємо гарний результат. Міняємо картки, а відповідно міняємо дії. П'є, сидить. Дівчинка п'є, хлопчик сидить. Говори разом зі мною. П'є. Молодець, молодець, голосніше можна. Є. Що робить? Що робить? Є, молодець.